У свої 3 рочки Марійка активно пізнає світ. Дівчинка дуже рухлива і товариська, полюбляє малювати, танцювати, а також співати. Утім, повноцінно жити Марійці заважає тяжка недуга.
Я стала помічати, що вона стала швидше втомлюватись. Багато спілкуватися з дітьми їй не можна, щоб не було інфекційних різних захворювань, за того, щоб ця хвороба не пішла до сердечка і інфекція якась не потрапила, тому що наслідки можуть бути дуже нехороші.
Ще у півроку у крихітки діагностували подвійну ваду серця. Відтоді її життя – це постійні медобстеження. Недуга прогресує й далі, тому зволікати з операцією не слід, кажуть лікарі. Урятувати Марійку може ендоваскулярна операція. Це коли ваду серця усувають без розрізу грудної клітки. Таку операцію дівчинці готові безкоштовно зробити у столичній клініці. От тільки треба заплатити за спеціальні пристрої, необхідні для неї. Мамі Марійки вони не по кишені. Вона сама виховує трьох дітей і зібрати потрібні майже 70 тисяч гривень самотужки не зможе. Її надія лише на небайдужих людей. Реквізити банку. Одержувач – Приватбанк, номер рахунка 292 448 255 09 100, код ОКПО 143 60 570, МФО 305 299. Призначення платежу – поповнення картки номер 44 05 88 58 28 56 40 28 зірочка 0915. Калашнікова Маріанна Юріївна.